Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії Катерина Арсеній. Одним з перших кроків нового президента повинно бути оголошення дострокових виборів до Верховної Ради, яка себе дискредитувала і винна у кривавих подіях на Майдані, переконана кандидат у президенти України Ольга Богомолець. Про це вона заявила 29 квітня у Калуші під час зустрічі з виборцями. Сюжет про цю зустріч дивіться відразу після випуску новин. У понеділок, 28 квітня, офіційно представили нового голову Калуської райдержадміністрації Миколу Жовніра. Новий голова заступив на посаду у нелегкий час, проте обіцяє позитивні зрушення, незважаючи на складну ситуацію. Про першочергові завдання, що поставили перед новим керівником району, далі у сюжеті.
Представленню передувало пікетування адмінбудівлі Калуської районної державної адміністрації. Проте пізніше сам Микола Жовнір назвав пікет бойовим хрещенням. Фактично на посаду Микола Жовнір заступив 23 квітня. Саме тоді з'явився відповідний указ виконувача обов'язків президента України. До того працював помічником-консультантом народного депутата України на громадських засадах. А загалом більшість трудової діяльності новопризначеного голови Калуської РДА пов'язана зі службою у правоохоронних органах. Микола Жовнір народився 1967 року у селі Цвітова. У 1995-му закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ МВС України. Працював на посаді слідчого, згодом заступником начальником слідчого відділа і першим заступником начальника, начальником кримінальної міліції Калуського міськрайвідділу внутрішніх справ. У 2002 році призначений на посаду начальника Івано-Франківського міського відділу міліції. 2005-2007 років начальник відділу Державної служби охорони УМВС в Івано-Франківській області. У 2008 році Миколу Жовніра призначили начальником Рожнятівського райвідділу міліції. У 2009-му – начальником Ізмаїльського міського відділу міліції Одеської області. 2010 року звільнився з органів внутрішніх справ, полковник міліції у відставці. Тож першочерговим завданням, яке поставив перед Миколою Жовніром голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Троценко, це контроль і недопущення провокацій.
Дуже непростий час пан Микола Заступає на посаду голови районної державної адміністрації. Непростий, в першу чергу, і за суспільно-політичною ситуацією, яку ми з вами сьогодні маємо можливість бачити. Відірвав від нас наш російський брат Крим. Все робить для того, щоб дестабілізувати і відірвати від нашої України південний схід України. Зараз ми маємо дуже тривожну ситуацію на Західній Україні. Хочу звернутися до вас, пане Микола, про те, що в першу чергу ви зобов'язані взяти контроль над саме суспільно-політичною ситуацією. Сьогодні ми вже маємо офіційну інформацію, яка нам поступає про те, що на теренах Івано-Франківщини ми, особливо найближчі числа 1-9 травня, можемо очікувати провокацій, про те, що сюди приїжджають диверсійні групи, мета яких дестабілізувати ситуацію на теренах нашої Івано-Франківщини, показати, які страшні бандерівці, показати це для Південного Сходу, для наших братів, що вони злякалися і для того, щоб із новим поштовхом спровокувати сепаратистські настрої на Південному Сході нашої держави. Тому, приступаючи до виконання обов'язків голови районної державної адміністрації, першочергово прошу вас, беріть на контроль ситуацію і не допустіть цих провокацій.
Народний депутат України Ольга Сікора зазначила, що, зважаючи на складну ситуацію у державі, на суттєві зрушення очікувати не варто. Проте це не означає, що влада не буде сприяти поліпшенню добробуту Калущини. Можливо, першочергову увагу звернуть на стан доріг. Водночас привітали Миколу Жовніра і подякували за роботу його попереднику Василеві Петріву, голова Калуської районної ради Василь Дзунза, сільські голови Калуського району. На плідну працю благословили отець декан Української греко-католицької церкви Михаїл Бігун, а також декан Калуської української автокефальної православної церкви отець Богдан Челядин. Водночас сам новопризначений голова Калуської райдержадміністрації зазначив, що готовий і відкритий до спілкування. Мало говорить, проте працює 24 години на добу. Сподівається мати у команді професійних і порядних патріотичних людей.
Основний критерій роботи кожного працівника – це має бути ефективність роботи. Тобто результат не перебування на посаді, а <clears throat> значить, результат від того перебування. І саме головне, я розумію, які очікування людей, які очікування в суспільстві, значить, і вважаю своїм обов'язком і першочерговим завданням, значить, зробити так, і буду все для того робити, щоб люди відчули зміни на позитивне, як в апараті адміністрації, так і в всіх структурах, Все, що можу, наскільки мені вистачає досвіду і знань, значить, це я буду робити, будемо разом вчитися. Я готовий і відкритий завжди для спілкування. Мій телефон підключений 24 години в добу. Значить, в процесі роботи ми поближче познайомимось. Значить, різати і рубати з плеча я не збираюсь, але я вважаю, що на кожному місці повинна бути людина, в першу чергу, професіонал, тобто фахова людина. Людина має бути порядна і людина має бути патріотична.
За ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я з 24 по 30 квітня триває тиждень імунізації. Медики стурбовані тенденцією до зростання відмов від щеплень. Відтак застерігають, що саме прививки можуть запобігти поширенню небезпечних епідемій. Як відбувається імунізація найменших калушан, дізнавалися наші кореспонденти.
Альтернативи щепленням немає, переконують медики, аргументуючи поняттям колективного імунітету. Тобто ізолювати хворобу можна тільки тоді, коли у суспільстві буде щеплено проти неї не менш ніж 95% населення. До прикладу, ще у 90-ті роки минулого століття українці масово хворіли дифтерією. Нині ж випадки цієї хвороби – рідкість. Усе через сформований завдяки щепленням колективний імунітет.
На даний час <clears throat> профілактичні щеплення проводяться тільки по інформативній згоді батьків. І, на жаль, відсоток батьків, які відмовляються від проведення щеплення, стає дедалі більше. І це турбує якраз нас, медичних працівників. Тому що <clears throat> коли ми робили щеплення і колективний захист був більше 95%, ми впродовж останніх 10 років не маємо захворюваності на дифтерію, поліомієліт і інші захворювання. <clears throat> В той час, коли зараз колективний імунітет падає, тобто діти не щеплюються в основному до 95%, ми маємо трошки нижчий показник і боїмося, щоб все-таки не було таких захворювань, як дифтерія, поліомієліт.
Згідно із календарем щеплень, українців прививають від 10 захворювань, каже лікар-епідеміолог Калуської СЕС Зінаїда Ковбаснюк. Уже у перший день життя дитина отримує щеплення від гепатиту Б, а із пологового будинку її виписують уже із 3 прививками. Надалі цю роботу проводять у кабінеті профщеплень. Таке є дією у Калуській дитячій поліклініці. Там роблять не тільки обов'язкові, але й необов'язкові щеплення, якщо у батьків виникне таке бажання. Головний лікар дитячої поліклініки Богдан Кучма констатує, що кількість відмов батьків від вакцинації дітей зростає. Причина – неправильно побудована інформаційна політика. Хоча насправді перед кожним щепленням медики певний час спостерігають за станом здоров'я дитини, а до прививки допускають тільки після ряду обстежень.
Щеплення проводяться тільки здоровим дітям.
Перед щепленням в 9 місяців ми проводимо аналіз крові загальний, аналіз сечі проводиться в дитини. І вже коли аналізи нормальні, коли лікар, а лікар обов'язково перед щепленням повинен оглянути дитину, і тоді проводиться щеплення. Після проведення щеплення мати з дитиною повинна впродовж 30 хвилин бути в нас в приміщенні дитячої поліклініки, щоб все-таки медична сестра могла подивитися за станом здоров'я дитини. І після цього, на перший день після щеплення, вона також відвідує дитину вдома, щоб подивитися, чи була реакція на відповідне щеплення, чи не було.
Хоча кількість щеплень не єдина перепона, щоб налагодити процес імунізації, адже періодично виникають перебої із вакцинами.
На жаль, <clears throat> в нас є перебої із постачанням вакцини. Ці перебої залежать не від нас, навіть не від області, а від Міністерства охорони здоров'я. Так, в минулому році у нас теж були перебої з постачанням певних вакцин, і, на жаль, ми не могли вчасно провести певним категоріям дітей то чи інше щеплення. Проте, коли до нас поступали вакцини, ми той план скоректовували і проводили дітям відповідні щеплення.
Усе ж медики закликають батьків добре зважити перед тим, як відмовитися від щеплень, адже альтернативи запобіганню багатьом небезпечним недугам поки що немає.
Чверть століття своєї діяльності днями відзначив Калуський дитячий зразковий аматорський театр «Чарівник» під орудою режисера Світлани Присташ. З цієї нагоди в Палаці культури «Юність» відбулася святкова програма.
Ще в далекому 1969 році у Палаці культури «Юність» почав діяти дитячий драмгурток. Тож минуло уже 45 років з часу зародження дитячого театрального мистецтва у Палаці культури. Маленький гурток подорослішав і став театром, який від самого початку очолила Світлана Присташ.
Місто, ті самі декорації, розгорнута площа, актори, овації. Все як написано, все як предсказано. Не можна стерпіти те, що в душі моїй сказано. Відомо ж усе, що потрібно сказати і відтворити. Там треба заплакати, тут засміятись, тут варто вклонитись, там лиш кивнути. Потрібно творити, щоб далі тут бути. Мистецтво шліфуєм і так рік за роком вчимося ходити правильним кроком і щирості більше, щоби пройняло.
Розваги, щедрості, усміх і браво! І ось ми актором виходимо на сцену. Цікаві очі вдивляються в тебе, прожектор в обличчя. Себе не сховаєш, не можна ховатися, потрібно зіграти. Усе це для публіки, гроші чи слави? А може тому, що тобі це цікаво? Набути, не бути, замкнулося коло, колісо опущено. Браво актору!
Театр «Чарівник» став відомим завдяки цікавим декораціям, сучасним костюмам, сміливим режисерським рішенням, вишуканій сценографії, яскравим афішам та бутафоріям. Казкові хатинки переносять у дитинство, коли кожен вірив у дива, і особлива заслуга маленьких акторів.
Я, чесно, щиро подивована, дійсно, я вперше бачу ваш колектив на сцені, і я під приємними враженнями, наскільки діти впевнені, наскільки діти володіють словом, публіку, як вони гарно, правильно, грамотно захоплюють. Це велика шана і повага саме вам, керівнику, педагогу, яка прикріплює поняття любові до мистецтва, до прекрасного, яка навчає і розвиває і виховує ваших діток.
У фоє були виставлені фото акторів театру та фрагменти з вистав, які зіграв чарівник. Уже на сцені гостей запрошував Карабас-Барабас, співали пісні з кінофільмів та мультфільмів, відомих з дитинства: «Кіт Базіліо та Лисиця Аліса», «Буратіно», «Червона шапочка», «Левеня і черепаха», «Баба Яга». Юні актори зіграли уривки з п'єс «Кицин дім» та «Веселі мандрівники». Ведуча згадала усіх, хто протягом десятків років діяльності дитячого театру творив казку разом з чарівником. А це костюмер Леся Пробоїв, художник-декоратор Василь Авдієнко, світловий оформлювач Михайло Смольський та багато інших, завдяки кому репертуар театру став улюбленим і знаним. Винуватців свята привітав танцем зразковий ансамбль «Веселка» та заступник міського голови Галина Романко.
Щаслива дитина тоді, коли педагогічна майстерність пані Світлани, вільне спілкування дітей на сцені, розвиток творчих здібностей і сучасні театральні технології роблять розвиток дитини.
Яке ж свято без подарунків? Галина Романко від імені міського голови подарувала атрибут для майбутньої вистави – гнома та вручила грамоту міського голови за багаторічну сумлінну працю режисеру театру «Чарівник» Світлані Присташ. Слід зазначити, що напередодні Ігор Насалик виділив кілька тисяч гривень для костюмів акторам і надалі сприятиме діяльності чарівника.
Також Світлана Присташ була нагороджена грамотою від навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Грамоту супроводжувала книга, п'єси, казки, шкільний театр та диск з театральними шумами. Отож, разом з чарівником сцена оживає. Юні актори радіють і сумують, сміються і плачуть, долають перешкоди і просто живуть. А маленькі глядачі переживають усе разом з ними, вчаться бути чесними, чуйними, справедливими і вірять, що добро завжди перемагає зло.
У світлий тиждень після Великодня відбувся всеукраїнський пленер художників у Вишкові Долинського району, який зініціював калуський художник Стефан Бака. Майстри пензля з різних куточків України зібралися у мальовничому гірському селі, щоб відтворити на полотні панорами первозданної природи і просто поспілкуватися.
Бурхливі гірські річки, ліси і чисте повітря – що ще потрібно художнику для натхнення? Саме це і привабило у віддалений куточок Карпат живописців з різних регіонів нашої країни. Ідея зібратися у Вишкові з'явилася у Стефана Баки після зустрічі з однокурсником, з яким навчалися у Вижницькому училищі прикладного мистецтва, якому виповнилося 105 років. До того часу друзі не бачилися 40 років після завершення навчання. Художники з Рівного, Чернівців, Одеси, Кіровограда, Львова і Калуша зібралися у так званій Романовій хаті у Вишкові, яку для пленеру надав власник з Калуша.
Я радий, що вони приїхали. Тим більше з Одеси приїхали. Грамотні люди, професіонали, члени спілки художників Рівні, Одеси. От. І це дуже чудово, що є можливість так зустрітися, побачити, починаючи від техніки, від бачення кольору, від всього. Чужими очима їхніми, наші роботи, нашими очима їхні роботи. От. І спілкуватися, це саме основне.
І хоча Вишків у Карпатах, тут є свій Алтай, який зустрів нас біля Романової хати. Великий волохатий собака з розумними карими очима, у жилах якого, кажуть, тече кров вовкодавів, гроза місцевих собак.
Місцеві жителі Вишкова кажуть, що Алтай не підпускає нікого до хати з чужих і навіть сусідів. Але нас він прийняв досить привітно.
У цей сонячний день творчий процес був у розпалі. Ми піднялися на узвище, де розгортався неймовірної краси краєвид. Цей пейзаж намагалися зафіксувати в етюді двоє художників.
На цьому узвищі біля селища Вишків художники набираються натхнення. Вони з'їжджаються сюди з різних куточків нашої країни. І результатом от споглядання таких краєвидів, такої панорами мальовничої є етюди, які народжуються буквально від ранку і до обіду.
Майстри пензля розповідають, над етюдом не варто довго працювати. Головне передати свої враження, відтворити колір, глибину, сонце, так би мовити, спіймати мить.
Цей раз подумав, що можу намалювати не так багато по кількості картин, а просто мені хочеться природу дослідити, як воно все збудовано.
І як це передати кольором, виразити. Це мене цікавить більше, того що на кількість я вже працював і в мене досить є картин, етюдів, а хочеться більш якісно, щоб це все було. Щоб воно не тільки людям подобалося, а й мені також у першу чергу, щоб я був задоволений своєю роботою.
В захваті від Карпат і одесити.
Гостеприємні дуже люди. От ми більше розмовляємо російською мовою, ну так, що так сложилося. Ну, ніхто нічого, всі там мені знайомі прикалувалися. От ти їдеш там до бандерівців, там Карпати. Я говорю, ну слушайте, тут там вообще, я говорю, нічого, тиша, люди он копають, говорю, попка доверху, носик в землю, картоплю копають, а ми тут розвлікаємося <laughs> з мольбертами.
Але в кожній діжці меду є своя ложка дьогтю.
Карпати – це є Карпати, це найкрасивіше місця в Україні. Хоч і Поділля гарне, і Полісся гарне, і все гарне, але <clears throat> тут особливо. Що мені не сподобалось, наприклад? Не сподобалось те, що люди живуть дуже бідно. Це однозначно видно поряд з котеджами, просто жебрацький такий життя. Це раз. А по-друге, якось все запущене, неохайне. Не сподобалось, що в річку скидають пляшки, якийсь мотлох скидають.
Пізніше до вже присутніх художників приєдналися калуський архітектор Петро Пострельоний, скульптор Ігор Симак, художник Ярослав Господарчук. Митцям споріднених сфер було про що поспілкуватися і приємно поєднати творчий процес з відпочинком на лоні природи. До речі, і кореспонденти Калуського міського телебачення відчули себе на якусь мить частинкою живописного дійства, взявши пензля до рук.
Читацький флешмоб відбувся на площі Героїв Калуші недільного дня 27 квітня. Калуські книголюби вийшли на центральну площу міста із улюбленими літературними творами. Тим паче, що аналогічний флешмоб відбувся у Івано-Франківську.
Читацький флешмоб став своєрідним відгомоном Дня книги й авторського права, який відзначили 23 квітня. Загалом кожен із охочих долучитися до флешмобу мав з'явитися на площі Героїв на 17:00 із улюбленою книгою. Найбільш цікаво, що того ж дня й у той самий час такий самий флешмоб відбувався й в Івано-Франківську.
В першу чергу ідея була в тому, що дуже хороша справа, що відкрили там нашу бібліотеку, і ми раді, неймовірно раді, що такі справи відбуваються в нас в місті. Ну і ми вирішили підтримати, розказати людям, що бібліотека є, і от дівчата зараз, молоді волонтери ходять, і може ви їх бачили, вони знімають, розказують людям, кличуть до бібліотеки, розказують, що бібліотека сучасна, що вона має Wi-Fi, що вона має можливості не тільки просто брати книжку, як ми звикли в такому Звичайному нашому житті, а зовсім вона по-іншому. Ну, а ми чого ми зібрались? Ну, ми просто хочемо показати людям, що читати це модно, тому що так воно і є, тому що чим більше людина знає, тим краще вона розвивається, тим діти отримують краще майбутнє. От така наша ідея. Поки що наразі у нас був Фрейд, у нас була Агата Крісті і у нас була книжка про хлопчик приніс про літаки. Та, ну, тобто люди, які люди різні, то відповідно книжки різні. Подивимося.
Ну, на вашу думку, рівень нормальний читання.
Ну, хороший, поки що Дар'ю Донцову ніхто не приніс, скажімо так. Отак. Значить, ми запросили до нас приєдналося САКО, наша фотостудія, вона знімає в нас і тут, і в Франківську. І для того, щоб люди не забули цей захід, вони будуть просто мати фотографії. Вони можуть отримати фотографії з книжкою, вони можуть показати нам це на своїх соціальних мережах чи в інших заходах. Тобто це є похід в маси таким чином. Людина, яка прийшла сюди до нас на флешмоб, вона отримає обов'язково фотографії. І в кінці у нас буде розіграш, ми роздали анкети, і буде розіграш 3 книжок. Учасники анкети, учасники флешмобу отримують книжки.
Водночас до калушан, які прийшли на флешмоб, доєдналася і прогресивна молодь, і також зробила свій читацький флешмоб, усівшись читати листівки просто на асфальті. Зрештою, читачі знайшли спільну мову один із одним і перетворилися на єдину читацьку спільноту, а флешмоб завершився розіграшем призів від спонсорів і надією на те, що книголюбів у нашому місті не тільки не перевелося, але їхня кількість постійно зростає.
Феєричне шоу «Показ колекції модного одягу» під назвою «Калуш Фешн» відбулося 27 квітня у одному із відпочинкових закладів міста. У видовищному дійстві взяли участь вихованці Калуської школи краси «Ювента Плюс».
Останнім часом високі модні подіуми перестали бути прерогативою не тільки Парижа, Лондона чи Мілана, а й українських великих міст. Наблизити певною мірою Калуш і калушан до загальновизнаних столиць світової моди взялися керівники школи краси «Ювента Плюс». Уже впродовж 8 місяців майбутніх моделей навчають тут основам хореографії, моделінгу дефіле, етикету, візажу, історії моди. 27 квітня вихованці «Ювенти Плюс», 50 дівчат і 2 хлопчики, взяли участь у показі колекції модного одягу під назвою «Калуш Фешн». Подіумом дефілювали як маленькі красуні, яким тільки по 3 рочки, так і професійні моделі Калуша. Показ сумочок і взуття, шуб та весільних суконь, а також вихід малечі і молодих дизайнерів був приголомшливим. Поціновувачам модних брендів представили весняно-літні колекції 2014, зокрема весільні сукні від учасниці телепроекту «Чотири весілля» Юлії Дзунзи. Вихованці школи краси середньої групи мали виступ під назвою «Мій стиль», у якому самі були дизайнерами.
Крім презентації модних колекцій, у розважальній програмі взяли участь учасники телепроекту «Танцюють всі» та вихованці школи Влада Ями Анастасія Чепуріна і Дмитро Проценко, а також лауреат міжнародних фестивалів і конкурсів, народний артист України Олег Чигир. Важливо, що даний захід містив ще і ноту благодійності. Зібрані під час благодійного аукціону кошти у сумі 1946 гривень були передані для громадської організації «Діти Сонця». Для всіх красунь шоу робили зачіски майстри калуських перукарень. На святі побувала власниця модельного агентства «Ювента», філією якого є Калуська школа краси, Тетяна Терсенова-Заводовська.
Ювента Плюс працює, ну, перший рік в них закінчується навчальний. Це наш філіал Франківської Ювенти. Мені дуже приємно те, що вони так розвиваються. Вони дуже, ми коли відкрилися, ой, ми таких успіхів не робили. Мені дуже приємно, що сьогодні дуже чудовий зал. Ви зробили фуршет, у вас грає скрипаль. Це все обставили дуже пристійно. Я розумію, що з кожним разом це буде ще більш досконаліше. Але ви молодці, і молода команда калушська працює. Я думаю, що може колись іще більше буде зал, тому що я думаю, що після сьогоднішнього показу появиться дуже багато людей, які, ну, пошкодують, що вони сьогодні сюди не попали.
Співорганізаторами «Калуш Фешн» стали Вікторія Нісонська та Володимир Сакулич. Вони доклали максимум зусиль, аби новинки модних трендів увійшли у Калуш.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.